Привіт всім! Представляємо вашій увазі невидимий сенсорний замок. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Інноваційний електронний замок, який забезпечує безпеку вашого будинку або офісу. Конструкція замка має змогу встановити його всередині дверей, що робить його невидимим ззовні та не порушує дизайн інтер'єру. Замок відкривається за допомогою електромагнітної картки або спеціальних брелоків, що входять до комплекту. Невидимий сенсорний замок має високий ступінь захисту від злому та ультразвукового злому. Він працює від батарейок, які забезпечують до 1 року автономної роботи. Також можлива зарядка від стандартного кабелю USB. Цей замок ідеально підходить для тих, хто цінує зручність та безпеку. Невидимий сенсорний замок – це надійний спосіб забезпечити захист ваших цінностей.